Вітаю вас, друзі! Основні біблійні події майже завжди відбуваються на Близькому Сході. Проте в першій книзі царів є уривок, який вже століттями цікавить географів, мандрівників та інших шукачів скарбів. І присвячений цей уривок таємничій землі Офір. І саме про цю загадкову землю ми сьогодні й поговоримо. Золото, португальці, філіппінці, фінікійці та навіть Східна Африка. Все це сьогодні й прямо зараз. Тож сідайте зручніше та давайте поговоримо про Офір. Що це було? І чи було це взагалі? Нумо починати.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Приблизно в дев'ятсот сорок п'ятому році до нашої ери, як повідомляє Біблія, юдейський ЦарСоломон уклав угоду зі своїм колегою фінікійським царем Хірамом, який правив у місті Тир, що знаходилось на березі Середземного моря. Так ось, за словами біблійного хроніста, ЦарСоломон набудував також і кораблі в Еціон-Гевері, що коло Елату на березі Чорного моря в Едом землі. Хірам послав на тих кораблях разом зі слугами Соломона своїх слуг-моряків, що були обізнані з морем. І вони прибули в Офір і взяли звідти чотириста двадцять талантів золота і привезли до царя Соломона. Тепер кілька уточнень. Чорне море – це Червоне море, а земля Ідумея – це нинішнє узбережжя Акабської затоки. чотириста двадцять талантів. Багато це чи мало? Дослідник Біблії Гуте вважає, що в таланті було сорок чотири кілограми. Отже, морячки доставили за один рейс від одинадцяти до вісімнадцяти тонн золота. Нічогенько так з'їздили, еге ж? От і наступники Соломона думали так само, бо Офір згадується в Біблії ще кілька разів. Кожні три роки приходив таршишський корабель, який привозив золото і срібло, і слонову кістку, і мавп, і павичів. І закінчується вся ця історія тим, що наступник Соломона, цар Йосафат, зробив кораблі на морі, щоб ходити в Офір за золотом, але вони не дійшли, бо розбилися при виході з Акабської затоки. Тут треба сказати, що цар Йосафат сів на трон майже через сто років після Соломона. Виходить, протягом століття було здійснено принаймні кілька успішних рейсів у цей самий Офір. І нехай вантаж моряків не був таким рекордним, як уперше, все одно така кількість золота не могла не запаморочити голови багатьом наступним поколінням, як читачів Біблії, так і просто мисливців за скарбами. Але ж де могла знаходитись ця країна? І чи існувала вона взагалі? Адже Біблія, ну, скажімо так, досить сумнівне джерело інформації. Але у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році американський археолог Нельсон Глок натрапив на руїни Еціон-Гевера, там, де зараз знаходиться Йорданія.
Тож, на відміну від місця призначення кораблів Соломона, ми маємо точне місце, звідки саме вони відправлялися. Але куди прямували ті фінікійські моряки після виходу з ізраїльського порту? Це загадка з багатьма відсутніми частинами. Так, для єгиптян такою золотою країною був Пунт. Про нього відомо завдяки хронікам Хатшепсут та Рамзеса третього, які споряджали туди експедиції ще за тисячу років до Соломона. Цар міста Лагаш за золотом їздив у Мелуху, таку ж загадкову країну, що знаходилась за його написами на берегах Нижнього моря. Чи може бути так, що це все одне місце? Ну давайте подивимось. По-перше, шлях до Золотої країни проходив виключно морем. Жодні інші сухопутні засоби транспорту не згадуються. Відомо, що єгиптяни видобували золото також у Нубійській пустелі, проте до Пунту вони вирушали на своїх човнах. По-друге, судячи з текстів, маршрут у всіх випадках вів із Червоного моря далі на південь, уздовж узбережжя Східної Африки. Фінікійці дуже ревносно охороняли таємниці своїх торгових шляхів, щоб уникнути конкуренції з заморської торгівлі. І якщо вони вже уклали союз із царем Соломоном для спільної подорожі, то лише з однієї причини. У них не було власної бази на Червоному морі, а дістатися до Східної Африки іншим шляхом вони не могли. Так, але ж по інший бік відносно вузького Червоного моря лежить Аравія. Вірно, але окрім золота і єгиптяни, і фінікійці везли з Офіру слонову кістку, а слони ніколи не водилися в Аравії. Та й навіщо було царю Соломону заморачуватись з кораблями, якщо через Аравію пролягали основні караванні шляхи? Крім того, одна з клинописних табличок аккадського царя перелічує заморські дива, що прибули з Мелухи, чорної країни, тобто країни темношкірих. Усе вказує на те, що це може бути саме Африка. Проте, у всьому цьому є один делікатний момент. Торговий рейс туди й назад, за свідченнями Біблії, займав три роки. За цей час фінікійський вітрильник міг відплисти дуже, дуже, дуже далеко. Це дозволяє нам припустити, що золотоносний Офір, де моряків чекали казкові копальні царя Соломона, міг знаходитися в найрізноманітніших місцях світу. В Індії та навіть у Перу. Тож Пунт, який сьогодні більшість істориків розміщає на територіях сучасних Сомалі та Ефіопії, аж ніяк не може бути Офіром. Занадто близько для подорожі у три роки. Але це ж не означає, що Офір не міг знаходитися в іншій частині Африки. Цілком ймовірно, що ті кораблі, які прямували до Золотої землі, після виходу в Індійський океан, продовжили свій шлях на південь, вздовж східного узбережжя Африки.
Вони перетинали екватор, навіть не усвідомлюючи цього, і десь поблизу сучасного порту Софала в Мозамбіку вони могли кидати якір. Саме тут місцеві племена могли організовувати міжнародний ринок, де золото та дорогоцінне каміння, ймовірно видобуті в глибині континенту, обмінювалися на потрібні товари. Чому саме це місце? А тому, що чутки завжди пов'язували цю територію з неймовірними скарбами. Так, історик раннього середньовіччя Аль-Масуді, якого ще називають арабським Геродотом, в своїй книзі про мандри Африкою пише про могутню й неймовірно багату державу, що була розташована між річками Лімпопо та Замбезі. Інший мандрівник Аль-Хірумі з Хорезму в своїй книзі «Зібрання відомостей про пізнання коштовностей» теж пише про багату на золоті копальні країну Мономотапа, що знаходилась в тих самих краях. Ці чутки спонукали короля Португалії відправити експедицію на Чорний континент. Спочатку португальці уклали торгову угоду з правителем Монопотами, якого вони називали імператором. Досвідчений дипломат Антоніо Фернандіш двічі у тисяча п'ятсот чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках їздив у глиб країни для підписання договору. Цікаво, що, незважаючи на зусилля Фернандіша, він не зміг визначити місце знаходження золотих копалень. Золото тут було, проте португальці отримували його дуже мало. За угодою їм діставалося не більше двох злитків на місяць. Тож намісник Португалії припустив, що місцеві жителі просто приховували його. Франсішку Баррету, який у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році вторгся в Монопотаму й отримав від короля титул конкістадора рудників, також не зміг досягти успіху. Лише у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році португальці змусили правителя Монопотами здати їм в оренду частину золотоносних копалень. Проте здобуті копальні не відповідали легендам. Можливо, віддали не найбагатші поклади або ж порода вже була виснажена. Король Португалії дорікав своїм намісникам, порівнюючи їх із успіхами в Бразилії, звідки регулярно надходили кораблі зі скарбами. А скарби Офіра ледве покривали витрати на відправку одного судна з Європи до Африки. З середини сімнадцятого століття Португалія вирішила зосередити основні сили та увагу на більш перспективній заморській колонії – Бразилії. Африканським колоніям судилося ж стати постачальниками робочої сили для Нового світу. Пізніше, у сімнадцятому столітті, голландці також спробували знайти цю загадкову землю скарбів. Але тільки у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році німецький геолог Карл Мауш натрапив на руїни Великого Зімбабве, стародавнього комплексу кам'яних споруд, мета якого досі залишається загадкою для дослідників.
У своєму звіті Мауш назвав ці руїни колишнім палацом цариці Савської. Згідно з ефіопською легендою, цариця родом із Офіру і переїхала до царства Сави, коли їй виповнилося п'ятнадцять років, і зрештою стала там правителькою. Ім'я цариці Савської тісно пов'язано з біографією царя Соломона. Так в Біблії є уривок. І вона прийшла в Єрусалим з великою свитою, з верблюдами, які несли пахощі, дуже багато золота й дорогоцінного каміння. І коли вона прийшла до Соломона, вона говорила з ним про все, що було в її серці. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році біля цих руїн були знайдені скульптури птахів, що нагадують нам зображення на фінікійських монетах. Це дало підстави припустити, що виявлені руїни можуть представляти не тільки палац цариці Савської, а й фінікійську колонію, де в давнину видобували золото. Проте в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році британська дослідниця Гертруда Кейтон Томпсон довела, що місто Зімбабве не було таким давнім, як вважалося раніше. Воно було побудовано з другого по тринадцяте століття, а в шістнадцятому столітті його покинули. Тому воно й не могло бути землею Офір. Якщо Офір не в Африці, то де ж він міг бути? Відповідно до однієї з найпопулярніших теорій, фінікійці після перетину Червоного моря попрямували на південний схід, обігнувши індійський субконтинент і, ймовірно, зупинилися десь на східних берегах Індії. До речі, слово «Офір» арабською означає багатство, і саме так єгиптяни називали Індію. Йосип Флавій підтримував цю думку, додаючи вагомість цій теорії. Індія могла бути потужним ресурсним центром. Навіть за півтори тисячі років до нашої ери там вже знали, як виготовляти золото. Але відомий німецький історик Річард Пеннінг не підтримує індійську теорію. Він стверджує, що правителі там не дозволили б іноземним морякам просто прийти, почати видобувати й спокійно забирати їх скарби. А щодо повноцінної військової операції, ну то це мало ймовірно. Для цього знадобився б цілий флот, а не просто декілька кораблів. Але є ще одна версія, найбільш поширена вона на Сході. І там Офір переносять на Філіппіни. Чому? Бо три роки на подорож якраз нормально для візиту на Філіппіни. Бо там було і золото, і дорогоцінне каміння, і слони, та й з павіанами теж проблем не було. Як на мене, такі собі докази. Але на Reddit філіппінці за цю теорію стоять насмерть. Отже, у нас є поєднання легенд, археологічних відкриттів та кількох гіпотез, і жодну з них неможливо доказати. Але не варто все ж відкидати африканський слід. Занадто багато знаків вказують у тому напрямку. Наприклад, частина північно-східного узбережжя Африки, Еритрея, раніше називалася землею Офір, а її мешканці були відомі як Афари. Та й навіть слово «Африка» та «Офір» звучать, ну, досить схоже.
Тож, ну, загалом немає ніяких чітких висновків. Але серед усіх цих гіпотез одне можна сказати з упевненістю. Офір існує на Марсі. Це ім'я дано одному з каньйонів у долині Марінера. Можливо, в майбутньому ряди космічних кораблів, завантажених золотом, вирушать звідти до нас. Хто знає. Нам би якось до цього дожити та й побачити. Друзі, дякую вам за перегляд. Підпишіться на мій канал, якщо вам було цікаво, поставте лайк та головне, любіть Україну та допомагайте З С У. На все добре.